Усім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Ну що, змолотив я ще одненьку площу сьогодні. Зараз просушуємо. Але погодка, звичайно, така у нас незрозуміла. То вирішив чатувати над зерном. Ну, було там 7 соток тритікалу, бо трошки вимокло. Ну, я не знаю. Такеньке зерно. Ще нива молотили, то овса насипало. Ну, бідовенько взагалі на тому болоті було. Але таке, мішочків 5 буде з цієї площі. Ну, одразу, поки така погода, вирішив зайнятися вікнами. Хочу, друзі, завтра поставити вікна. Дійшла й до них пора. На першому поверсі я роблю по 90 сантиметрів, то мені доведеться ще попідмуровувати такі кусочки на другому поверсі. Тут вже все готове. Так, тимчасові сходи трошки незручні, довго вибиратись, вон вже заготовив такі куски. Ну, це буде ховатися під низ, то воно все гарненько буде. І тут ще цей кусочок якраз так от додається на низ і все. Ну і завтра приїде тесть і брат жінки, допоможуть. Ну, я думаю, завтра за день ставимо всі вікна. За монтаж одного вікна зараз хочуть 350 гривень. Ну, це, друзі, знаєте, 12 вікон в хаті. Це трошки сума така, знаєте, що, ну, мені не по кармані, мені ліпше самому вставити. Тут такого, знаєте, складного нічого немає. Ну і одразу буду наблюдати за погодкою. То щось вона мені не подобається. Ось такі справи, друзі. Так, друзі, підмурував я ці шматочки від вікна, так як я й показував. Буду піднімати на 10 см. Бо в мене вікно виходить метр 30 висотою. І так повторив у всіх кімнатах.
Ну все, я думаю, воно до завтра підстигне. Клей дуже швидко схоплюється. Також тут біля балкону підняв трошечки. І все, тут буде двері зразу з вікном. Низ буде такий ламінований, а тут буде таке саме, як велике вікно. Ну, планували там повністю двері глухі купувати, але все-таки вирішили, що скло буде краще. І так, ця кімнатка маленька. Вона тут буде перестінок. Так само сходи, це все. Маленьке вікно буде, трошки освітлення маловато на таку кімнату. Ну, якби я робив отако звідси, там вже армопояса кидав, вже кришу гнав, то планували мансардне вікно будемо ставити. Але не знаю, не знаю, чого я так передумав в останній момент. Все-таки вирішив докупити блоків. Набагато приємніше, коли ти підходиш до стіни і ти стоїш в повний зріст. Я як працював у Польщі, я жив у будинку, де мансардний поверх починався, ну, приблизно з четвертого блоку. Один, два, ну це звідси, да. І я згадую, що це вже десь тут криша починається. Ну і ти просто підходиш, ну взагалі ніяк не можна нагнутися біля стіни. Просто мало що не присідки підходиш. Ну там якраз таке ліжко було, там лягаєш спати, ну некомфортно було. Часом навіть просто головою впираєшся вже, що ліжко відставляєш від стіни. Тому я вирішив трошки підняти. Тут в мене видно, скільки рядів. 8 рядів собі мурував. 8, напевно ж, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, 8 рядів. Плюс мауерлат. Це вже трошки висоти набавляє. І так як я з того кінця кидав крокву, тому ще висота додається. Ну так набагато комфортніше. Я не знаю, як там видно, як сусід робив. Спочатку планував, як сусід буде робити. Ну, щось такого, ну, погано видно. Ну, сусіда там 4 рядів. Тому вирішив зробити в себе так. Ну, практика покаже, хлопці. Так, друзі, щоб не викидати клей, я позароблював великі дірки. Там був трошки блок тріснувший. Ну і так, на більшій частині цієї кімнати. Ще лишається тут, а ну, тут, я думаю, ще десь в мене клей буде замішуватись. Ще тут в мене воно замажеться, та дірка. Ну і все, в основному вже ця кімната. Ці всі основні такі великі дірки, тріщини були.
Часом таке бувало, що блок один до одного злипся, а пробуєш його відірвати і хоп, і лопало. От таке, друзі. Все, буду йти займатися зерном. Цілий день бігаю, його повертаю. Ну, а там далі побачимо. У мене ще лишається три площі немолочених. Можливо, ще до вечора зловлю комбайна. Та й щось, можливо, змолотимо. От таке. Так, друзі, якраз останнього блока поклав. Там ще на першому поверсі підмуровував блока. І вже дзвонять, там комбайн їде біля паю. Мусив те все діло кидати. А тут тепер кажуть, не спіши, бо їм ще трошки їхати. Ну нічого, я свою роботу встиг зробити. Солярочки залив 10 літрів. Ну, це йому на тиждень вистачить. І поїдемо помаленьку. Так, друзі, нарешті я дістався на пай. Вже все молотиться. Скільки овсу у мене на цьому полі. От таке. Ну, під'їду трошки ближче. Там друг на агропромі працює. Але, напевно, сьогодні не його зміна. 500-м кейсом. Це не Т-25. Якраз ще підсохне трошки соломка і буде чудово. Друзі, ходив на паю, знайшов соняшника мутанта. Куча соняшників з одного куща. Ось таке бачив, але це зразу видно, що сорт якийсь інший. Так, друзі, домолотили овес. Було тут 16 соток. Зараз тут догороджуємо. Намолотили таких два мішочка. Ну, з 16 соток. Я рахую, що це непогано. Ну і таке, будемо рухатись додому. Все, друзі, пишіть коментарі на рахунок того, який урожай. Тут, звичайно, трошки вимокло. Тут болотце. Ну, а так, в основному, я рахую, що непоганий урожай. Овес такий нічого. Там на горбочку був трошки чистіший. Ну нічого, це все провіється. Трошки є зеленуватий, але нічого, підсушимо. Все буде добре. Все, друзі, на цьому все. Все буде Україна. Усім па-па-па-па.